Перше соборне послання святого апостола Петра, глава 1. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошенія, Понту, Галатії, Каппадокії, Азії, Віфінії, вибраним із передбачення Бога Отця, посвяченням Духа на покору й окроплення кров'ю Ісуса Христа, нехай примножиться вам благодать та мир. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну й непорочну та нев'яничу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробовуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої – спасіння душам. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Їм відкрито було, що вони не для себе самих, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим і з неба посланим, на що бажають дивитися ангели. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: «Будьте святі, я бо святий», і коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу Йому, щоб була ваша віра й надія на Бога. Послухом правді очистьте душі свої через Духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але не з тлінного, Словом Божим живим та тривалим. Бо кожне тіло, немов та правда, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде, а слово Господнє повік пробуває. А це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. Амінь.